Так, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас така стояночка з різними автомобілями. Джип Rubicon має у нас. Це у нас новий Рубікончик, дивіться, який гарнюлька. Ну, а з вас вподобайка та підписка. Поїхали. Рубікончик у нас за сімсот дев'ять євро в місяць. Не потрібен? <laughs> А скільки ж він коштує? Коштує, я не бачу. Не бачу. Не бачу, яка ціна. Ладно, ну, це відео не про нього, а про ці автомобілі, що стоять. Nissan у наш Qashqai один і шість. Літня гума стоїть, гальма майже нові спереді у нас. Ззаді теж в непоганому стані. Ось так ось він виглядає. З фаркопом кашкайчик. Має у нас сидіння з тканини, кермо шкірою обтянуте на автоматі. Колір такий прикольний. Так, по-, давайте ми по цінам. двадцять, це у нас шістнадцятий рік, сто тридцять одна кінська сила, тюф до но-, до двадцять сьомого року. Ага, кілометрів вісімдесят тисяч, один і шість. Має підігрів лобового скла, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. По екстрасам зупините, почитайте. Має пошкодження бамперу, лак поліз. І тут ось якась пошкарябаність. Ну, це, це таке собі. Так, B M W X п'ять M на V вісім. Ого. Дивіться, який гарнюля. Це звичайний у нас. Не звичайний ікс п'ять. Так, що у нас тут? У нас тут гальма. Ну, такі собі. <laughs> Гума майже нова. Щось він такий затяганий. Пневма ззаді впала. Гальма ззаді більш-менш. Шкіряний салон у нас такого кольору прикольного. Так, це у нас емочка. Емочка. Ну, якийсь він такий затяганий, зашарпаний. Заднє крило фарбоване сто процентів і переднє Ні, дверь, дверь. Ага, пневмо все. Сзади пневмо все. Ну, короче, труп. Це труп. Він крашений весь. Весь видно. Давайте по цінам. вісімнадцятий рік, п'ятсот сімдесят п'ять кінських сил, тюф до двадцять шостого, сто двадцять чотири пробігу, чотири чотири ві вісім, B M W X п'ять M за тридцять дев'ять дев'ятсот євро. Ну, такий він. Дуже вшатаний, вшатаний. Гарний автомобіль, не весь вбитий. Так, ідемо далі. У нас Opel Grandland. Топова оптика у нас стоїть. Гума всесезонна Goodyear, майже нова, гальма. Нові, зовсім нові. Це дуже добре. Ззаді у нас теж все виглядає достойно. Ціленький такий. Сидіння у нас тканина, шкіра, мультикермо, є у нас круїз, на механіці він у нас. Отак виглядає він. Гарно виглядає. Це дуже гарно виглядає він у нас. двадцять другий рік, тридцять одна тисяча пробігу, один і два, тюб до двадцять шостого року, вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро коштує. Підігрів лобового скла. Класно виглядає. Ззаді теж він ціленький, рівненький. Grandland X. Так, Мерседесик, дивіться, який гарнюлечка. Ой-ой-ой, оце апарат. Що у нас тут? АМГшні диски стоять, літня гума майже нова. Такі сидіння у нас прикольні. Шки-, шкіра, алькантара, червона ст-, строчка. Так, Ханкок гума літня. Mercedes-Benz C сорок три A M G, повний привід. дев'ятнадцятий рік, триста дев'яносто кінських сил, новий тюф, вісімдесят сім пробігу, три літра. Ось так от по екстрасам і тридцять шість дев'ятсот євро коштує. Він у нас на панорамі. Колір просто космічний. Оптика така, дивіться, яка. Теж виглядає дуже цікаво. Дуже-дуже. Дуже круто виглядає. Диски тормозні у нас в гарному стані. Ну і ржато таке. Клас. Універсал. Емочка. Емочка. Що B M W виглядає дуже добре, що Mercedes A M G.
Так, хтось там буяне. Що це таке? Хтось на бешечки, на трієчки старю. Так, Рено. Renault Arkana R S Line. Дивіться, який заряджений у нас. Гума Ханкок все, всесезонна. Диски рівненькі. Ось у нас ось такий заряд, не знаю, навіщо вони це ліплять. Як воно, що так не їхало, що так не їде. Так, шкіряні сидіння з алькантарою, з перфорацією. На автоматі він у нас. Аркана. Ну таке. Має фаркоп. Парктроніки ззаді має. Так, що тут ще у нас є? На панелі карбончик у нас є. Нічого собі. Так. Давайте ми почитаємо, що у нас тут вообще воно коштує. Renault Arkana R S Line, двадцять другий рік, сто п'ятдесят вісім кінських сил, тюг до двадцять сьомого, п'ятдесят чотири триста шістдесят один кілометрів пробігу, один і три. Ну, який може бути R S? Ой, така комплектація, двадцять три дев'ятсот євро. На панорамі він у нас, ну таке, сміх. сто сімдесят кінських сил, воно ж не їде оце, ну куди? Сміхота. Ай, так, Hyundai. Hyundai Tucson два нуль C R D. Літня гума стоїть у нас. Процентів шістдесят, гальма нормальні. Такі є пошкодження, царапини. Тут теж є пошкодження, дуже він зацарапаний. Напевно, щіткою мили. Літня гума майже нова. Гальма ззаді, ну такі, треба їздити. Шкіряні сидіння з перфорацією. От гарно виглядаюче сидіння. Мультируль. Так. Оце гарно виглядає туксончик. На повному привіді він у нас. Ось такі ось штучки приклеєні. Заводські. Це як показник красили чи не, чи ні. Сидіння в дуже гарному стані, який у нього пробіг. Hyundai Tucson два нуль C R D I, повний привід. п'ятнадцятий рік, сто тридцять шість кінських сил, новий тюф, сімдесят вісім п'ятсот пробігу. Колір шварц у нас вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро. Він у нас на панорамі. Оце добре, добре виглядає, добре.
Так, йдемо далі. Що у нас тут? Фордік. Тут на нього ціни немає. Є B M W двісті двадцять п'ять. Дивіться, яка біленька, гарнюлька. Майже нова гума. Білий салон. Гарно виглядає. Нарядно, дорого, багато. Так. Ось так ось ззаді він у нас виглядає. двісті двадцять п'ять ікс і. Щось з цього боку. Ось так вам буде більше. Так, на автоматі він у нас. Давайте ми по цінам зразу. B M W двісті двадцять п'ять Active Tourer. двадцятий рік, двісті двадцять чотири кінські сили, тюв до двадцять сьомого, сімдесят три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять пробігу, один і п'ять. вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро. Коштує цей автомобіль. B M W L E D оптика стоїть у нас спереді. Так, Audi A три один і шість. Має таку оптику, звичайну. Так. Звичайні у нас сидіння з тканини, на механіці вона у нас. Літня гума Hankook. А третя турбодизель. Ну, прикольний турбодизель. Скільки ж він коштує у нас? Так, давайте ми подивимося. Ну, вона така ціленька, гарно виглядає. Пошкоджень не бачу. чотирнадцятий рік, сто десять пробігу, новий тюф. сто десять тисяч пробігу, один і шість дизель. десять тисяч дев'ятсот євро. Ну, це дуже дорого. Йдемо далі. B M W сто вісімнадцять Sportline. Всесезонна гума, нові гальма стоять у нас. Що у нас тут? Тут у нас сидіння з тканини на механіці вона у нас. Щось я не зрозумів, це що, емочка? Щось, щось непонятно. Та ні. Хтось втулив туди значок М. Так. Ось так ось виглядає воно у нас. Давайте по цінам. B M W сто вісімнадцять Sportline, п'ятнадцятий рік, сто десять, сто тридцять шість кінських сил, тюб до двадцять шостого, дев'яносто шість тисяч двісті двадцять три кілометри пробіг. дванадцять тисяч дев'ятсот євро коштує цей автомобіль. Не так. Гарно виглядає. Так. Volkswagen Polo один і два.
Літня гума у нас стоїть. Що тут у нас всередині? Механіка. Кермо шкірою обтянуто. Виглядає гарно кермо. Не знаю, для кого як, але для мене кермо це саме головне. Ти за нього тримаєшся. Який вигляд у нього є. Для мене це головне. Так. Так, давайте ми по ціні пройдемо. Volkswagen Polo один і два, п'ятнадцятий рік, дев'яносто кінських сил, вісімдесят дев'ять тисяч двісті вісімдесят один пробігу, один і два, красний колір, десять тисяч дев'ятсот євро коштує цей автомобіль. Ну ладно, йдемо далі. Фіатик, дивіться, який гарнюлій. Це у нас, я так розумію, новий автомобіль, шкіряні сидіння, біле кермо, все біле. Дивіться, який клас. Оце прикол, так? Це що? Це якась плівка. Так, давайте ми по ціні. Fiat п'ятсот. Колекціоне, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. двадцять четвертий рік, двадцять сьомий рік тюф у нас має. Пробіг п'ятдесят кілометрів, один літр, двадцять дві тисячі дев'ятсот євро коштує цей автомобіль. Я так розумію, це новий так коштує, чи так дешево? Прикольно. Йдемо далі. Fiat п'ятсот, один літр. Дивіться, який у нас. На механіці теж він у нас. Це у нас двадцятого року, сорок п'ять тисяч пробігу. За одинадцять тисяч дев'ятсот євро коштує цей. Теж прикольний варіантик. Гібридний. А, він що той, що той гібрид. А, не побачив я. Так, джип. Джип, джип. Що це у нас за джип Avenger Electro? За тридцять сім тисяч дев'ятсот євро коштує такий джип, електричка. О, дивіться, Fiat шістсот. Ви таких я не бачив. Гібрид у нас він. Прикольно. А ціни на нього немає. Блін, що так? Навіщо ставити його без ціни? Так? Так, давайте ми джипики оці додивимося і будемо закінчувати на сьогодні. Не будемо вас тримати. А, ну тут ціни немає. Тут написано за триста, за двісті тридцять євро можна його взяти в місяць. Так що всім гарного дня, хто дивився, ставимо вподобайки, кому сподобалося, коментуємо обов'язково, пишемо свої побажання. Всім гарного дня, до зустрічі в мене на каналі, всім чао.